Незважаючи на війну та великі проблеми з наповненням бюджету, пенсії українцям виплачувати будуть. Я казала вже про це неодноразово, майже в кожній програмі кажу останнім часом. Дивіться, водночас можливі затримки виплат, скоріш за все, вони будуть. І невідомо, чи взагалі буде індексуватись пенсія в наступному році. Про це, на жаль, мовчать всі. Крім того, в Мінсоцполітики не відмовились від впровадження накопичувальної пенсії. Ну, а якщо війна затягнеться, то уряд вже знайшов вихід. Він буде змушений вдатися до зрівняння пенсій. Вітаю українці, вітаю глядачі, підписники на каналі знай юа. Підписуйтесь на канал, тільки важливі новини. До кінця року на українців чекає ще два підвищення пенсії – в жовтні та в грудні. Водночас плани на наступний рік а, ніхто з уряду зараз озвучувати не готовий. Ні, потрошку озвучують, але, знаєте так, дуже обережно, нічого не обіцяють. Щоправда, кажуть, запевняють навіть, я б сказала так, що пенсії будуть. А, наприклад, Денис Шмигаль написав в своєму телеграм-каналі, що соціальні витрати, а в тому числі й пенсії, будуть на другому місці вже після оборони в держбюджеті на слідуючий рік. Водночас щодо можливого підвищення пенсійного віку, а чого так побоюються українці, у влади планів наразі немає. Ну, його і так вже, скажімо так, його фактично підвищують вже через збільшення вимог до страхового стажу. Так, ми знаємо всі ці плани до двадцять восьмого року тридцять п'ять років. Тобто вже і так йде підвищення. А уряд також має намір продовжувати практику підвищення пенсій через вікові надбавки. Так каже міністр Жолнович, нова міністр соцполітики. Через вікові надбавки для пенсіонерів. Тобто, зокрема, хочуть з наступного року розпочати доплати вже для шістдесятип'ятирічних громадян. Але це була заява Лазебної. Зараз її так практично ніхто не коментує. А, ніхто не може зараз поручитись за те, що ці плани будуть втілені, адже в країні війна. Тому ось тоді Лазебна заявила, а чи буде, чи не буде, поки не зрозуміло. Так само в прямій залежності від війни, а точніше від її завершення, і плани уряду щодо впровадження накопичувальної пенсії. Якщо війна закінчиться вже в наступному році, до речі, про нинішній рік чомусь взагалі ніхто не говорить, то впровадження накопичувальної пенсії розпочнеться вже в дві тисячі двадцять четвертому році. Хочу процитувати Жолнович. Накопичувальна пенсія не зможе створити для людини якогось великого накопичення. Але це дасть можливість потроху запускати всі процеси заробляння коштів. Дуже важливе завдання – це зберегти гроші, щоб вони мали можливість бути виплаченими, коли людина досягне пенсійного віку, щоб їх примножити, ну, принаймні на рівень інфляції. Тепер щодо зрівняння пенсій. Дивіться, питання про можливе зрівняння пенсій, ну, воно, мабуть, таке, знаєте, найболючіше. Натяки на таке цілком а, реальні, які час від часу взагалі виникають в навколишніх колах, незмінно а, вони викликають таке обурення серед пенсіонерів. Порушується питання зрівняння виплат пенсіонерам в разі, якщо взагалі все це порушиться, тільки якщо затягнеться війна. Тобто, якщо війна закінчиться скоріше, дай Боже, то нічого цього не буде. Тобто це таке болюче питання. Люди дуже нервували, коли взагалі дізналися про таке можливе рішення, а взагалі, коли з'явилася така інформація. І пенсії, які зараз виплачуються за солідарною системою, вони можуть зрівняти просто для всіх одержувачів, тобто із мінімальними відмінностями від людини до людини. Але поки що жодних рішень уряд не приймав, це не знаю, чи буде, чи не буде, побачимо, час покаже, але я дуже сподіваюся на те, що скоро закінчиться війна і нічого цього не буде. А, тобто розмови стосовно зрівняння пенсій, а, вони все ж точаться в уряді. Ну і зрозуміло, що якщо все це станеться, то не нижчі пенсії будуть підтягувати до вищих, а зовсім навпаки. Вищі пенсії опустяться до нижчих. Тобто це, ну, я дуже сподіваюся на те, що до цього не дійде. А взагалі, як я вже казала в одній з програм, було б добре, щоб позабирали у суддів, позабирали у депутатів пенсії і додавали б людям. Ну, я вважаю, що це було б справедливо.
Новини політики, економіки та нашої перемоги. Завантажуй, Майой.